Можна було, в принципі, ну, обійтися і без наказу, тому що ці права і свободи гарантовані Конституцією, і кожен громадянин має право на волевиявлення. Але для того, щоб, ну, студенти багато запитували, багато зверталися, ну, то і вони були стурбовані, що чи не буде якихось санкцій, чи не буде якихось переслідувань і так далі, і так далі, для того, щоб, ну, всі могли спокійно прийняти кожен для себе рішення, що йому робити, кого підтримати, як підтримати, яку позицію зайняти. Ну, ми такий наказ видали для того, щоб, ну, це не турбувало, ну, це не турбувало студентів. Тому ми видали такий наказ, що, будь ласка, якщо ви страйкуєте чи мітингуєте в робочий час, ну, ми не будемо, ми поважаємо вашу позицію і не будемо якісь санкції застосовувати. Значить, я не призупиняв своє членство в партії регіонів. Мене запитали моє відношення взагалі до цього. На зустрічі студентів, вони прийшли до ректорату. У нас була хороша така, ну, я вважаю, така ділова розмова. Вони звинувачують в усьому партію регіонів. Вони кажуть: "Ви будете виходити з партії, ви вже будете виходити". Значить, я сказав, що я думаю над такою пропозицією і думаю, запропоную Ужгородському національному університету, що всі викладачі, ну і до студентів ми звернемося, які належать до тої чи іншої політичної сили, і вони навчаються на денній формі навчання або працюють в університеті, що всі призупинили, ну, можливо, на деякий період для того, щоб, ну, заспокоїтися, або до того часу, можливо, поки нові вибори будуть, не знаю, ми ще термін обговоримо, що всі представники політичних сил, які працюють в університеті, призупинили своє членство у всіх партіях, щоб Ужгородський національний університет був поза політикою хоч якийсь час. Тому що ми працюємо з молоддю, у нас є багато і неповнолітніх, і 18-річних хлопців і дівчат. І на сьогодні дуже багато політичних сил, як з одного боку, з другого, і нейтральні, зараз всі активізувалися, і вони намагаються, ну, піаритися в колективі, доводити, що тільки вони єдине, ну, мають правду. І я був, ну, приємно, ну, і вражений, приємні у мене були такі Ну, відчуття, коли починався Євромайдан за європейський вибір, що студенти і молодь, вони не допускали політичні сили для участі і для піару у своєму Євромайдані. Після цього і до тих пір, як ви зрозуміли, було все мирно, гарно. І ми відчули, і президент, і уряд, і керівники, і всі інші лідери, і опозиційні, і неопозиційні, вони почули думку, ну, всіх учасників Євромайдану. Після того, як все політизувалося, почалося те, що ми всі свідком чого ми побачили. Я вважаю, що нам треба повернутися, мабуть, крок назад, відступити і знов повернутися до деполітизації своїх вимог, прагнень і повернення до, ну, і висловлення своїх думок. Тому що це, ну, я наскільки знаю, це сьогодні я це озвучую, студенти, ну, досить схвально відгукнулися на таку пропозицію, що УЖНУ без політики, без політиканів.